Друзі, всім привіт! У нас в наявності з'явився ще один унікальний Hummer. Саме цей йде у виконанні Edition One, і саме для неї йшов такий цікавий колір. На сонці він виглядає, ну, щось середнє між сірим та зеленим. Це трьохмоторна максимальна версія, автомобіль на 830 кінських сил. Це просто шалено. Він ще й на пневмі. Це, до речі, зараз найнижче положення. Давайте глянемо в салон. Ось такі бронзові вставки, сірий салон, зйомні панелі. До речі, давайте одразу покажу, куди вони складаються. Відкриваємо передній багажник, і ви можете всі чотири панелі скласти ось всі чохли. Тож, цей автомобіль вже доступний до покупки. Приїжджайте на перегляд в наш автосалон EVO Motors за адресою Лесі Українки, 23Б. Чекаємо на вас.